Прочитайте мене між рядків. Там я сильна і духом вільна, там я велет і скеля, і твердь, там я трішечки божевільна, там я вся отака, як є, без оман, що лукаво в очі. Перебільшень, там все моє, навіть слово бува пророче.
Збірка поезії «В закапелках душі» вміщує 310 віршів, написаних за 8 місяців. Стимулом до такої плідної праці була недуга, розповідає автор Оксана Кузів. Як результат, на сторінках книги відверті рядки, які змушують читачів замислитись про цінність життя.
Кожна тема є самостійною, це фактично такий собі мікс, знаєте, де тема і Бога, і тема філософських таких міркувань щодо життя, і тема любовної лірики, і пейзажної зібрана воєдино.
Привітати з дебютом письменницю, яка раніше публікувалась лише в соцмережах, зібралася повна зала слухачів. Всі заворожено слухали вірші та висловлювали вдячність за видання такої книжки.
Поезія її надзвичайно цікава, сильна і дуже актуальна про ті життєві перипетії, про ті реальне сьогодення, яке воно є. Це не вірші просто такі, знаєте, як інтимні чи для душі. Це вірші, над якими треба задуматись.
«В закапелках душі» – видання, що вийшло тиражем 1500 примірників, без обмежень у віковій категорії. Що ж до першої прозової книги Оксани Кузів «Адамцю», то вона стала книжкою року за версією «Україна читає дітям» серед молоді «Прикарпаття 2014».